Я думаю, вже всі прекрасно бачать, що останнім часом у нас йде великий-великий тренд на штучний інтелект. Прямо зараз я з своїми друзями-програмістами нещодавно розробив свого торгового бота, котрий називається AI 4.5 Trading Bot by ZAHAR BLOG. Це торговий бот, котрий дає вам змогу заробляти на бінарних опціонах. Я сам торгую за ним майже кожного дня і також підіймаю непогані суми коштів. Тому якщо ви хочете подивитися, як прямо зараз у 2025 році мати змогу заробляти на бінарних опціонах, а конкретно на біржі BINARIUM, де я зараз знаходжуся, гарні суми коштів завдяки штучному інтелекту, не занурюючись в аналіз, не аналізуючи графік самостійно, то цей бот створений саме для вас. Перегляньте цей відеоролик, і ви зрозумієте всю інформацію, як ви зможете заробляти кошти завдяки цьому новому інструменту, заснованому на базі штучного інтелекту. Друзі, ось зараз ми знаходимося в нашому боті. Першу угоду він видав, і вона пішла в мінус. Тобто євро USD по першій угоді ми отримали мінус, і зараз з вами будемо відкриватися по додатковій точці входу. Тобто зараз бот нам видасть ще одну ситуацію, де ми з вами зможемо відкритися. Як бачите, він пише, яку суму нам підготувати, і пише приблизну точку входу. Перший сигнал виглядав ось так, він закрився в мінус, тому бот нам дає інший. Євро USD копіюємо і до 15:43. Відкриваємося на бінаріумі, давайте обираємо євро USD до 15:43. Я зайду на 5000 гривень, тому що першу я угоду нічого не інвестував, так, і в другу вже буду заходити. Тобто в першій угоді, хто зараз торгував по боту, втратили кошти, але є друге прикриття, тобто зараз, прямо те, що ми заходимо з вами, у нас є змога зайти до 15:43, як бот показав в сигналі, зайти доверху і вже спостерігати наше відпрацювання. Як бачите, в принципі, зараз ми відкрилися не в найкращій точці входу, але я думаю, зараз протягом однієї-двох хвилинок вже до закриття нашої угоди ближче спокійно реабілітуємося і відпрацюємо в нашу користь і заберемо плюс по цій угоді. Як бачите, бот видав нам сигнал на підвищення, бот видав його до 15:43 і також написав валютну пару. Тобто ви можете просто заходити в бота і так само далі, як я, на бінаріумі брати і банально копіювати валютну пару, копіювати напрямок руху, котрий видає бот, і разом зі мною, і разом з ботом відкриватися по цій угоді. Прохідність у бота насправді добра. Останнім тижнем вона трошки впала, буду чесний, тому що ринок зараз складний. Насправді, ось цей тиждень ринок більш складний, ніж він був до цього, але бот все одно видає плюсові сигнали. Ви можете переглянути і подивитися на статистику, подивитися, що насправді плюсів набагато більше, ніж мінусів, і плюси ми забираємо як з першої угоди, так і з догону. Тому насправді все добре працює і по боту реально можна заробляти кошти. Хто ще в ньому не зареєстрований, знову ж таки, посилання буде в описі цього відеоролику. Просто заходите в нього, клікайте на посилання і, відповідно, переходите до бота. В боті вам треба натиснути кнопку «Старт», прописати /старт, після чого бот вам буде висилати всі інструкції і пояснювати, що вам треба робити, щоб отримати до нього доступ. Як тільки ви отримаєте доступ до бота, ви одразу можете отримувати багато гарних сигналів на бінаріум. Дуже важливий момент. В боті вже, друзі, 180 учасників, і я думаю, це 100% говорить про те, що бот має гарну якість сигналів і гарну прохідність. І ви можете переглянути, що канал з ботом, він тільки росте, люди туди тільки підписуються, підписка мінімальна, я б сказав, її навіть немає, і ми тільки зростаємо, канал з ботом тільки зростає, і я і підписники продовжуємо заробляти на ньому кошти. Тому, друзі, як ви знаєте, завжди треба йти за трендом і треба рухатися разом з цим трендом. І якщо зараз тренд на штучний інтелект, то треба використовувати для торгівлі також штучний інтелект, тому що саме він прогресує з кожним днем, і з кожним днем він нам дозволяє мати все кращу і кращу прохідність до наших угод. Як ви бачите, зараз просто відмінне відпрацювання. Ми з вами забираємо по угоді євро USD, дивіться, 9600 гривень ми забираємо плюса прямо зараз по угоді, котру видав наш торговий бот. Давайте перенесемося в бота і подивимося, як це виглядає з його боку. Можете переглянути, що зараз він нам має написати, що у нього теж по цій угоді плюс, і ми можемо подивитися, що він пише абсолютно всю інформацію, коли видає сигнал, тобто за допомогою чого він аналізує, знову ж таки, це Smart Money аналіз Захараї, змінні середні, тенденція руху, потенціал руху, волатильність, об'ємний профіль, сила тренду і аналіз проведено за GPT 4.5, знову ж таки, Захар Binary AI, тобто знову ж таки штучний інтелект, і 26 індикаторів, друзі, використовує бот для того, щоб видати нам максимально точний сигнал, і ми по ньому мали змогу забрати плюс. Давайте я наставлю реакції, тому що бот зараз допоміг мені заробити коштів, і давайте кидаємо сюди реакції, тому що реально бот тільки, ну, банально, бачите, вже інші люди також ставлять реакції. Бот дав нам змогу заробити кошти завдяки просто своєму сигналу. Тобто бот просто сам самотужки аналізує угоду, так, і сам знаходить цей сетап, після чого видає нам сигнал, ділиться сигналом з нами, і ми разом з вами можемо заходити в цю угоду і також на цьому заробляти кошти. Тому, друзі, це реально гарний метод заробітку на бінарних опціонах. Посилання на бота буде в описі цього відеоролику. Все, що вам треба буде зробити, це пройти реєстрацію на BINARIUM. Якщо ви цього ще не зробили, то прямо зараз можете використати промокод, котрий йде якраз з бота 100DEP. При реєстрації можете ввести промокод 100DEP, І отримати ваш бонус у розмірі 100% до вашого першого поповнення. Поповнюєтесь на 1000 гривень, отримуєте 2000 на ваш рахунок, і тим самим ви отримаєте не тільки бонус на ваше перше поповнення, а також отримаєте змогу отримувати сигнали від бота кожного дня з 9 до 22 за київським часом. Посилання на бота буде в описі цього відеоролику, або також зараз на екрані у вас написаний його юзернейм, просто можете знайти його в пошуку Telegram, приєднатися до нього самотужки і також отримувати сигнали від нього. Вся інформація буде в описі цього відеоролику або в закріпленому коментарі.